Україна завжди захищає себе і здобуває те, що потрібно. І навіть тоді, коли хтось сумнівається, ми не здаємось, а переконуємо та боремось. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. ГО «АТО Майдан Кременчук» виконала замовлення бійців на напрямок Часів Яр. 5 підсилювачів на прохання військових відправили на лінію вогню допомагати нашим захисникам знищувати рашистів. Проте є нові запити та збори. Куди можна задонатити, аби наблизити перемогу, дізнаєтесь прямо зараз.
Дякуємо всім, хто відгукнувся на прохання наших воїнів та задонатив волонтерам громадської організації «АТО Майдан Кременчук». На зібрані кошти, а це майже 58 тисяч, закупили 5 антенних підсилювачів для бійців на Часів Яр.
Від імені 92-ї бригади дякуємо АТО «Майдан Кременчук» за придбаний підсилювач, який вже в роботі. Роботу ви можете подивитись на відео.
Ну а поки нові підсилювачі допомагають українським захисникам долати ворога, ми продовжуємо надавати підтримку в тилу зборами й донатами. Наразі нашим захисникам потрібно 2 антени для дронів, вартість однієї близько 80 тисяч. Також є запити на 4 зарядні станції «Екофлоу».
На жаль, у нас є і інші запити від інших бригад. Дуже багато запитів на зарядні пристрої «Екофло». Це просять і на Вугледарський напрямок, це просять і на Запорізький напрямок, це просять і Харківський напрямок. Тому ми продовжуємо розпочаті збори і звертаємося до всіх, кого є можливість донатити, допомагати далі.
Номери карток, на які можна задонатити, ви бачите на екрані. Для більш докладної інформації звертайтесь за номером 096 980 02 59. За найбільший донат громадська організація «АТО Майдан Кременчук» готова подарувати прапор підрозділу 43-ї окремої артилерійської бригади. Долучайтесь до зборів і пам'ятайте, кожна гривня важлива. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Вчергове Служба безпеки України в Полтавській області успішно викрила прихильника рашистського миру. Хто ж став фігурантом кримінальної справи та чи отримав зловмисник реальний термін, дізнаєтесь вже за мить.
За матеріалами Служби безпеки України на 15 років був засуджений зрадник нашої держави, який створював кремлівську пропаганду на замовлення розвідки РФ.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки до реального терміну ув'язнення засуджено агента військової розвідки РФ, який проводив підривну антиукраїнську діяльність в інформаційній сфері. Йдеться про очільника громадської організації «Російська община Полтавщини», ідеологічного прихильника режиму Путіна.
На замовлення рашистів він створив понад 60 антиукраїнських публікацій, з допомогою яких ворог намагався дискредитувати сили оборони та підірвати довіру до України з боку міжнародних партнерів.
За даними слідства, зрадник підтримував у своїх дописах агресивну війну проти України та виправдовував воєнні злочини окупантів. До прикладу, він заперечував ракетні удари загарбників по торгівельному центру у Кременчуці, багатоквартирному будинку у Дніпрі та енергооб'єктах у Києві.
За свою роботу агент отримав майже 250 тисяч в гривневому еквіваленті. На основі зібраних СБУ доказів суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частина 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників».
Розслідування проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Жоден колаборант не уникне покарання за зраду України. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Вчасне оновлення електромережі – запорука безперебійного освітлення вулиць міста без аварійних ситуацій. Саме тому планові роботи з оновлення електродроту по Полтавському проспекту проводили сьогодні працівники КП «Міськсвітло». Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» проводять планові роботи з оновлення електродротів вуличного освітлення по Полтавському проспекту, аби запобігти аварійним ситуаціям.
За дорученням міського голови Віталія Малецького 18 квітня по Полтавському проспекту комунальне підприємство «Міськсвітло» замінює старий неізольований провід на новий сучасний ізольований провід СІП. Переваги нового проводу в тому, що він є більш безпечнішим, так як він йде ізольований, і також в нього йде більш термін придатності.
Нові кабелі зроблені з високоякісного матеріалу, завдяки чому є більш надійними та безпечними під час експлуатації. Оновлена електромережа дозволить зменшити ймовірність перебоїв у роботі вуличного освітлення та забезпечить стабільність роботи системи.
Це робиться для того, щоб унеможливити обриви проводу та падіння його. Також це зменшить аварійні випадки, таких як коротке замикання при поривах вітру. В даній роботі приймають участь бригада електриків, також водій транспортного засобу і автовишка.
Анна Литвин, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
15 злочинів, які виникли на території Кременчука та Кременчуцького району, зареєстрували правоохоронці за минулу добу. Серед найбільш резонансних випадків – травмування восьмирічного хлопчика та викрадення замовлення із відділення однієї з експрес-доставок міста. А ще в гостях у поліцейських сьогодні були діти. Докладніше дивіться далі.
Вчора, 17 квітня, близько 19 години, до поліцейських надійшло повідомлення про те, що по вулиці Київській на території недобудови травмувався восьмирічний хлопчик. На місце одразу прибули екстрені служби.
Повідомлення про травмування надійшло від його однолітків, з яким вони бігали в недобудові по вулиці Київській. Відразу дитину госпіталізовано до лікарні, наразі де він перебуває. Всю інформацію, як так сталося, наразі перевіряють ювенальні поліцейські.
Цього ж дня о 19 годині з одного із відділень експрес-доставки Крюківського району працівниця повідомила, що чоловік, замовивши дороговартісний товар, під час його огляду почав з ним тікати.
Оперативники відразу затримали чоловіка, який раніше мав проблеми з законом, мешканця Горішніх Плавнів 91-го року народження, який причетний до скоєння. Вилучено речовий доказ, також чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Наразі вирішується питання щодо оголошення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Це грабіж.
І до новин позитивних. В гостях у поліцейських сьогодні були діти. Учні третього класу Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь». Тато Тимура поліцейський, і хлопець вже добре усвідомлює, яким має бути справжній поліцейський.
Поліцейський должен бути добрим, захисним, арестовувати преступників.
Чимало цікавого дізнались діти від криміналістів, які показали їм вміст своєї криміналістичної валізи.
Для виявлення доказів використовуються техніко-криміналістичні засоби. Один із таких – це криміналістична валіза. В ній знаходяться дактилоскопічні порошки, є для виявлення слідів рук, фотоапарат для фіксації различних слідів.
Зробили власні відбитки пальців, контактували із службовими собаками Джеком та Ярою.
Зараз покажемо на Ярі. Це молода собака, їй 10 місяців, вона тільки вчиться. Вона, як ви, дитина, ходить в школу. <laughs> Яра, ко мне. Рядом.
У захваті від побаченого діти відчули себе справжніми поліцейськими, посиділи за кермом справжньої поліцейської автівки, усі разом пригадали та закріпили правила дорожнього руху та поділились враженнями від сьогоднішньої зустрічі.
Я дізналась, що їх собаки дуже сильні. Мені сподобалося гладити собак. Мене зацікавили собачки, тут таке машина зацікавила.
Після сьогоднішньої зустрічі 10-річна Кіра добре усвідомила, яким має бути поліцейський.
Ну, справжній поліцейський повинен бути сильним, умним, дуже вихованим, знати всі закони.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні майбутні породіллі дізнались, що відбувається з малюком після народження, як зрозуміти свою дитину та отримали корисні поради з догляду за новонародженим. Тож, як пройшла зустріч з лікарем-неонатологом Ольгою Загорою, дізнаєтесь далі.
Вагітність – це велика радість для кожної жінки. Тож у Кременчуцькому перинатальному центрі в рамках вагітної школи, яка вже давно стала важливим компонентом підтримки майбутніх породіль, відбулася зустріч з лікарем-неонатологом Ольгою Загорою, яка дала можливість вагітним жінкам зрозуміти, що відбувається з малюком після народження.
Такі заняття, вони дуже корисні для майбутніх мам і навіть для мам, які тільки народили вже дитинку, і вони іноді навіть з дітками приходять до нас, щоб послухати такі заняття. Вони проводяться для того, щоб майбутня мама не боялася материнства, щоб вона знала основні аспекти, які мамі буде краще знати для того, щоб вона розуміла, як відбувається розвиток маленької людини.
Здебільшого молоді батьки стурбовані тим, як правильно доглядати за малюком, як організувати перше купання, як відрізнити крик голоду від болю або дискомфорту. Тож під час зустрічі майбутні матусі дізналися, як пережити цей період з мінімальним стресом для них та максимальним комфортом для малюка. Такі рекомендації стали невід'ємною частиною підготовки молодих батьків до найвідповідальнішої ролі у своєму житті – батьківства.
Я закликаю всіх, хто планує вагітність, дівчат, які вагітні, і навіть дівчат, які тільки народили дитинку, на наші заняття вагітної школи. Є заняття конкретно для вагітних, про вагітність і про пологи. Є заняття для тих, у кого вже є дітки, це про грудне вигодовування і заняття з неонатологом. Приходьте на наші заняття, це безкоштовно і дуже корисно.
Дізнатися про наступні зустрічі вагітної школи можна в інстаграм та телеграм-каналі Кременчуцького перинатального центру. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Що може бути смачнішим і кориснішим, ніж помідори та огірки, вирощені власними силами? Багато хто уже посіяв насіння на розсаду, але перш ніж прийде час висаджувати її у відкритий ґрунт або в теплицях, необхідно виконати певну роботу. Про головні етапи вирощування і висадки розсади розказав головний агроном ТОВ «Декор Агро» Валерій Скрипніченко у наступному сюжеті.
Від помідорного насіння до готової розсади минає приблизно 60 днів, тому насіння висівають ще в березні, щоб у другій половині травня розсаду можна було висадити у ґрунт. Але якщо ви не зробили цього в березні, можна висадити насіння і зараз.
Температура повітря до сходів повинна бути 26-27 градусів. Тоді сходи з'являються швидко, насіння не перележує в ґрунті, не накопичує в собі хвороби. Сходи помідора з'являються на 6-7 день, тому орієнтуємось десь на висаджування 9 березня, 8-9 березня приблизно висаджуємо помідор. І тоді така розсада має гарно розвинену кореневу систему, велику листову масу, гарно пристосовується до пересаджування у ґрунт.
Після появи сходів варто знизити температуру до 19 градусів впродовж 5-6 днів. Далі тримаємо температуру 21-22 градуси до моменту висаджування. Також при появі сходів необхідно увімкнути цілодобове освітлення.
3 доби ми освітлюємо без перестанку. Потім зменшуємо тривалість освітлення до 18 годин на добу. Тобто на ніч 6 годин вночі повинно бути темно, щоб розсада не отримувала фітотоксичності. Тому що якщо буде дуже довго світити світло, погано впливатиме це на листок. Розсада просто не розумітиме, що таке день, що таке ніч. Так, 18 годин тримаємо ще тиждень освітлення, далі зменшуємо вже до 12 годин і на вулиці вже складатимуться умови освітлення такі, що нам не потрібно включати додаткове освітлення.
Спеціалісти зазначають, аби не спровокувати появу захворювань, важливо не переливати розсаду.
Якщо ж не дополивати розсаду, це також буде негативно впливати, тобто коли надто сухий ґрунт, нема куди рости, нема з чого брати поживні речовини, така розсада також буде погано себе відчувати і не ростиме корінь. Тому легенько зволожуємо періодично, раз у 3-4 дні, залежно від погоди, якщо на вулиці жарко, то частіше трошки, якщо погода складається прохолодна, тому рідше, можливо, навіть і раз у тиждень.
Не менш важливим у вирощуванні розсади є підживлення. Для гарного розвитку кореневої системи садівники мають давати розсаді мікроелементи. Одним з них є фосфор на початкових етапах.
Далі вже фосфор не потрібен у великих кількостях, лише дрібно дозовано. На перших етапах фосфор і калій. Азоту ледь-ледь трішки. Азоту це Забезпечують завдяки нітратним добривам. Нітрат калію, в якому є і азот, і калій. Щодо фосфорного добрива, це монофосфат калію, найбільш універсальне добриво для розсади.
Щодо розсади огірків, вона вирощується швидше за помідори. Сходи з'являться вже на третій-четвертий день за умови підтримання температури 27 градусів. Процес вирощування розсади огірків дуже схожий на томати, але огірок не любить пікіровку.
Вирощується один раз в таких стаканчиках спеціальних, паперових, і далі вже висаджується на постійне місце у теплицю. Так як огірок – це ліана, тому огірок можна дуже довго вирощувати, наскільки нам дозволяють погодні умови. Якщо огірок не хворіє, якщо огірок не має шкідників, то можна аж до середини жовтня, навіть до кінця жовтня вирощувати плоди.
Такий процес для вирощування огірків у теплиці. У відкритому ж ґрунті вже у серпні закінчується процес вирощування. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні увага усіх вболівальників змагань програми «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги була прикута до Кременчука. Три найсильніші баскетбольні команди змагались за можливість потрапити до обласного етапу змагань. Хто ж переміг, дивіться далі.
Саме такі емоції розгорялися сьогодні у Кременчуці, адже 18 квітня у нашому місті відбулися фінальні баскетбольні ігри районного етапу змагань в рамках програми «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги.
Сьогоднішня команда, яка переможе в районних, буде мати змогу представляти свою школу на обласних змаганнях. Хочемо побажати сьогодні максимально насолодитися грою, щоб гра була чесною і вперед до перемоги.
10 команд протягом кількох днів змагалися за шанс вибратися на вершину турнірної таблиці та потрапити до фіналу.
В фінальний етап вийшло три команди. Це ліцей «Політ» міста Кременчука, ЗОШ номер 5 міста Горішні Плавні і Градизький ліцей. Сьогодні вони зіграють три гри між собою, де буде виявлено переможця та призерів районного етапу змагань пліч-опліч.
За результатами запеклої боротьби переможцем районного етапу змагань стала баскетбольна команда наукового ліцею «Політ» при обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка. Саме ці спортсмени з нашого міста представлятимуть район на обласному етапі змагань.
Вчора було набагато легше, ми виграли з великим отривом, а сьогодні вже дуже потіли, тому що команда сильно проти нас грала, і ми викладували себе на повну. Були моменти, ось коли, наприклад, вони забили, і в нас була нічия, і ми пішли в овертайм, але я забив гол, і тому ми виграли. Мені дуже подобаються ці ігри і в баскетбол Теж, тому я дуже люблю цей спорт і маю надію, що ми виграємо, будемо вигравати далі.
Вітаємо юних переможців та продовжуємо стежити за успіхами кременчуцьких спортсменів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбулась вистава «Конотопська відьма» за одноіменною сатирично-фантастичною повістю Григорія Квітки-Основ'яненка у постановці відомого українського режисера Дмитра Рачковського. Про виставу та очікування глядачів дивіться далі.
17 квітня у Кременчуці ворожила «Конотопська відьма». На сцені міського палацу культури «Театр Модерн» показав прем'єру вистави «Конотопська відьма» у постановці видатного режисера Дмитра Рачковського.
Лікує простуду у парубків та молоді, бувало, до неї верст за 20 з'їжджаються. Так от, кому жить, то може й допоможе. А кому померти, то й після її води одразу же помрьоть.
Відьма!
Відьма!
Топіть її!
Топіть її!
Ця вистава привабила увагу чисельної аудиторії, яка з нетерпінням чекала на цю постановку, аби поринути в атмосферу містичності, підтримати українську культуру та хоча б на трохи відволіктись від жахливих подій війни.
Зараз війна і хочеться хоч якось підтримувати гарний настрій. Це благодійна вистава, таким чином допомагаємо державі.
Ми вже давно нікуди не ходили в зв'язку з цими подіями і вирішили піти, тим більше це класика. Хочеться, щоб все сподобалось, щоб було дуже цікаво. І сподіваємося, що так і буде.
Ми ні разу не були в театрі і хотілося доєднатися до нашої української культури, дізнатися більше про наші звичаї і про театр український, тому що Конотопська відьма, як не як, це велика історія України. І багато хто чув під час повномасштабного вторгнення про Конотоп. Нас зацікавила ця тема, ми вирішили приєднатися до цієї події.
Приєднатися до української культури. Дуже цікаво. В Україні, на Полтавщині їх дуже багато. Ну, це ще подивимось, що тут нам покажуть.
Вистава у жанрі містична фантасмагорія за одноіменною сатирично-фантастичною повістю Григорія Квітки-Основ'яненка вразила своєю динамічністю та напруженим сюжетом, не залишивши байдужим жодного з глядачів. Багато хто з глядачів читав цю повість, тож мав певні очікування від вистави.
Читали. Фантасмагорія, вона завжди неочікувана. Як нам її покажуть, що придумають актори. Буде дуже цікаво подивитися.
В школі читали всі. Очікування, чесно, мало дуже. Вже так в університеті навчаємося, там я на біолога, і, в принципі, у нас літератури такої немає, тому багато чого вже позабував зі школи. Але, в принципі, очікуємо на щось грандіозне.
Читали, але вже дуже давно. Хочеться все це возобновити в пам'яті.
Кожна деталь вистави від костюмів до сценографії допомогла створити атмосферу містики та давнього часу, де розгортаються події історії. А акторському складу вдалося передати глибокі почуття та емоції героїв на сцені.
Варто відзначити, що вистава благодійна. Зібрані за допомогою глядачів кошти актори передадуть на підтримку 116-ї бригади ТРО на купівлю автівки. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
20 квітня у будинку культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» відбудеться концерт неймовірного та віртуозного музиканта Василя Попадюка. Усі деталі дізнаєтесь у наступному матеріалі.
Василь Попадюк без перебільшення підкорив увесь світ. Його називають українським Паганіні. Він віртуозно грає на 15 інструментах, щорічно дає понад 150 концертів по всьому світу і скрізь збирає аншлаги. Він грав для Софі Лорен, і вона була вражена його майстерністю. Музичні експерти визначають стиль виконання Василя Попадюка як world music, але уточнюють, що скрипаль давно створив свій власний стиль. Він зумів об'єднати класичну, слов'янську, фольклорну, циганську, популярну музику і джаз. До нього таким досвідом не міг похвалитись жоден музикант. І вже цієї суботи, 20 квітня, музикант дасть концерт у будинку культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» о 18:00. На вас чекають найяскравіші емоції, заряд енергії, магічне звучання скрипки і грандіозна атмосфера від всесвітньо відомого музиканта. Встигніть придбати квитки онлайн, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Слава всім, чия сила стає силою України. Слава всім, хто б'ється і працює заради нашої незалежності. Слава Україні!